Наші бідні бабусі, яких, ну, мені гріх засуджувати, вони говорять мені, так я вже розподілила, оце, значить, у мене піде на газ, оце піде туди. По гуртожитках працюють таким чином, що ви повинні сфотографувати і показати, що ви проголосували, другу частину отримаєте вже після того. В середньому сума на депутата-мажоритарника, яка підтримує владу, два мільйони доларів кешем. Коли розробляється система скупки масової сотень тисяч мільйонів людей, і ніхто цього не бачить, це катастрофа.
Вітаю вас, пане Миколо. От вже а, ем ве ес звітували, що є вже справи, двісті шістдесят шість звернень а, щодо порушення під час вже виборчої кампанії, і вже є вісім навіть кримінальних а, проваджень. Скажіть, будь ласка, яка у вас статистика, що ви а, бачите, як будуть скуповувати і фальсифікувати голоси, або цього взагалі не буде?
Ну, я активно рухаюся по Україні, от я щойно об'їздив і був Чернігівська, був Черкаська, був Житомирська, щойно рухаюсь на Херсонську область. Приблизно картина от у справі скупки голосів об'єднує Україну, як не парадоксально, що кеш об'єднує Україну. Да? Тому що бідність вона, що в Херсоні бідність, що в Черкасах бідність, що на заході України бідність. І, на жаль, тим користуються. Поки що, ну, якби, системно працює одна команда, це команда влади, яка, команда, яка працює на Петра Порошенка. Хоча ми маємо по Києву, по деяких регіонах інформацію про те, що і е, команда Тимошенко активно включилася в стимулювання своїх агітаторів, виборців і так далі. Зараз будемо перевіряти, чи це відповідає дійсності е, така історія. Хоча, на жаль, якщо подивитися по Києву, то якщо взяти ключових гравців Черновецького, які займалися так званим сітьовим маркетингом, то е, велика частина цієї команди на чолі з Березенком у Порошенка і частина команди на чолі з Шлапак у Тимошенко. Тому будемо розбиратися цією історією, але поки що найчіткіше вимальовується в ситуації із владою. Бо для того, щоб системно скуповувати голоси або скуповувати виборця, треба і адміністративний ресурс, крім грошей, і е, е, правоохоронні органи, які мовчать. От будемо сподіватися, що вони мовчать. Як це, як це робиться? Тут поскладається відповідна картина бою. Картина бою така, ну от або під егідою соціологічного опитування, і так далі, ви робите, умовно кажучи, перепис населеного пункту, починаєте від пенсіонерів, від найбідніших, ветеранів і так далі, зондуєте ґрунт, якщо там це агресивно налаштовані по відношенню до Порошенка, або, скажімо, якісь люди, які жорстко визначилися і так далі, і вони не залежать від місцевої влади, ви їх відсіваєте, таких не так багато. Зрештою, ви працюєте. Працюють дуже, якби, впливові люди під егідою зазвичай депутата Верховної Ради. В середньому сума на депутата-мажоритарника, яка підтримує владу, два мільйони доларів кешем. Значить, тоді до е, цього виборця, який потрапив в документ, підписав угоду, або так звану угоду про співпрацю, значить, з нього забираються паспортні дані, документи всі і так далі, і так далі, і він ніби співпрацює з вами, значить, ви платите, ну, не ми, не ви, а вони, да? Команда Порошенка платить тисячу гривень, і найважливіше, що вона говорить, що наш же ж кандидат чітко заходить в другий тур, ми зацікавлені, тому що в другому турі, значить, до трьох тисяч ви ще отримаєте. І наші бідні бабусі, яких, ну, мені гріх засуджувати, вони говорять мені, так я вже розподілила, оце, значить, у мене піде на газ, оце піде туди, три та ще буде, значить, чи один, та ще буде три і так далі. Я кажу, а що ви переживаєте, ви собі прийдіть, проголосуєте. Ні-ні, сказали, що чітко будуть цих перевіряти, значить, як ми голосуємо, а як буде перевіряти? Ну, от будуть списки, буде людина, у них є десятники, от з ними ж працюють, наприклад, депутат від Б П П, чи там ще від якоїсь провладної партії, тому що на звіті Порошенка я бачив більшість вождів із «Волі народу», колишньої партії регіонів, вони теж будуть гроші давати і агітувати за Порошенка. Значить, під, об, під цим головою окружного штабу є три районні адміністрації або чотири районні адміністрації, потім ще підлеглі якісь і десятники в селі. І таким чином ця сітка вибудовується, і вона починає працювати. І я, чесно кажучи, уже не знаю, як діяти. От я думав про те, що ну, бабусі мобільними не користуються, а, до речі, ми говоримо, от старше покоління, от пенсіонери, нічого подібного. Це гуртожитки, це колишні П Т У і так далі. Це теж бідні люди, які теж,
А скажіть, будь ласка, це, це просто ті бабусі і бідні люди, їм просто а, будуть давати гроші чи їх оформлюють як агітаторів і вони їх а, офіційно отримують? Тобто просто схопити за руку і сказати, що це там підкуп, не можна.
ну як офіційно? Офіційно кешем даються у вас гроші, а що на роботу беруть, що? Тобто це підписуєте ви документ, угоду, да? А це, ну, якби, щоб е, е, ну, зайти, зайти до цієї людини, запитати, підписати документ, запропонувати, якщо вона категорично відмовляється, відмовляється, ви не підписуєте, так ви підписали. А, і це чисто психологія, це робилося, ну, всіми мажоритарниками від цих злочинних влад, робилося і попередні вибори. І далі є чисто психологічний тиск, бо ходять же люди не, не ідіоти, вони же ж схемами цими займаються недаремно, Черновецьких беруть, чи хто на Януковича працював, чи в мажоритарці, це досвідчені люди. Вони говорять, да, ви підписали, паспортні дані, ваш підпис і так далі. Тобто ви свідомо будете підтримувати за гроші, свідомо будемо підтримувати, а ми перевіримо вас і так далі. Тобто і ці, відповідно, база попадає, я е, ваш керівник цієї десятки, значить я не тільки вам гроші даю, я ще вас перевіряю, і якщо я доведу, що ви проголосуєте, я ще премію отримую. Я як десятник отримую набагато більшу премію, чим той, хто проголосував. Тому я кажу, от як з молодими людьми я більш-менш розумію. Зробити, я би, не знаю, правда, як законодавчо це вирішення, я мобільний телефон б їх забрав би, умовно кажучи. Нам треба все зробити, щоб в кабінці, де стояла людина, значить, ніхто не підглядав. У нас, на жаль, мобільний телефон – це система під, підглядання. Тому що по гуртожитках працюють таким чином, що ви повинні сфотографувати і показати, що ви проголосували, другу частину отримаєте вже після того. Значить, ну не всі бабусі з телефонами, на бабусю розраховують чисто на тиск. От вона живе в селі, є той е, якийсь начальник чи е, голова О Т Г, якщо він е, підтримує президента, чи там поміщик якийсь, який підтримує і так далі, і так далі. Тому що в нас же, дивіться, Герега, наш будівельний олігарх, повністю, значить, забезпечує Хмельницьку область, Косюк, курячий олігарх, Черкаську область і так далі. Тобто їхні люди ходять там, займаються. Що ж ви будете виступати проти людей, які сьогодні керують вами, О Т Г сформували? У нас же після децентралізації, у нас вже феодалізм в Україні, тому що я власник землі, в мене всі керівники, в мене прокуратура піді мною, міліція і так далі. І так далі. Тому, а як бабусь захистити, я не знаю, чи розповідати їм, що ніхто не знімає, ніхто їх не бачить, ніхто, вони ж на совісливі в тому розумінні, що, на жаль, продаються, але не можуть збрехати, а кажуть правду, що чи проголосували вони за, чи не проголосували. Тому я вважаю, що скупка голосів треба всім нашим громадським організаціям, експертам, які розповідають, що один бікборд ліво, зліва висить, один справа, то це взагалі дурниця цей бікборд. Коли розробляється система скупки масової е, е, сотень тисяч мільйонів людей, і ніхто цього не бачить, це катастрофа.
Скільки, на ваш погляд, можна от таким чином будь-якому кандидатові все ж таки купити е, голосів?
Дивіться, можна найбільше купити тільки коли ви при владі, це абсолютно очевидно. Саме тому ще раз я наголошую, що, на жаль, ідея, ідея моя, нашої команди громадського руху «Рідна країна», на жаль, підтримує тільки Анатолій Гриценко. Значить, ну добре, бо ми в одній команді, але ви всі підтримали, і Порошенко не пішов на другий термін. Наша ідея полягала в тому, що щоб не, щоб не допустити такого протистояння скупки, треба, щоб президенти по п'ять років працювали, далі, далі були гарантами Конституції. Тому, наприклад, велику кількість може скупити тільки влада, тому що немає ні в кого, навіть у Тимошенко немає там до села людей, щоб і, і, і десятки сформувати, і контролювати, і мати дві третини в комісіях. Це тільки у Порошенка. Мій аналіз показує, якщо не зупинити це, до п'яти відсотків, до п'яти відсотків він може купити. Що це означає? Це означає, що він потрапить в другий тур. Тобто, якщо не допустить скупку голосів, він точно не потрапляє в другий тур. Для мене це абсолютно очевидно. Значить, тому от перша задача, а, не допустити скупки владою. Значить, якщо, наприклад, ту інформацію, що я маю, що в деяких регіонах, може Тимошенко не знає, може знає, але так само ходять від неї, ну, правда, бідніший народ, по п'ятсот гривень, не по тисячу гривень і так далі, ходять. Значить, я думаю, що кандидат, який не має жорсткої вертикалі виконавчої влади і правоохоронних органів, ну, може там один-два відсотки, ну це якщо по країні. Далі. Це теж важливий фактор, але він не вирішує питання. Тому мені сьогодні видається таким чином, що Міністерство внутрішніх справ, якщо воно чесно взялося за справу і зацікавлене це робити, з усіма зацікавленими і кандидатами в президенти, а от команда Гриценка, я можу підтвердити, ми вкрай зацікавлені, готові працювати, і хто ще готовий працювати, так само ми прилучаємося для того, щоб А такі факти виясняти. Я думаю, бажано було б зробити все-таки спеціальну слідчу комісію, причому з опозиції слідчу комісію, бо зазвичай слідчі комісії опозиція тимчасові робить в парламенті, щоб це можна було б оприлюднювати. І на обласному рівні, от я робив би такі координаційні центри із опозиційних кандидатів і опозиційних команд, для того, щоб не лише в Києві чекати, а оприлюднювати цей факт і впливати на цей факт. Тому що я при всій повазі до Авакова, може в Києві він і може вплинути на ситуацію, але, на жаль, в, на місцях багато е, поліції, яка фактично міліція ментально була і залишалась, вона вмонтована в систему влади. Тобто їм, може, з Києва говорять, ви ж там контролюєте, щоб не було скупки голосів. А тут вони співпрацюють там з міським головою, з головою адміністрації і так далі. Вони в цій системі скупки. Тому, більше того, я думаю, що ми відповідне звернення до міжнародних структур зробимо, коли ну, президент розповідає, що він гарант і, і, і за чесність і так далі, і масово в країні відбувається ну, ця історія з купівлею голосів. Я думаю, що міжнародні структури так само не повинні мовчати. Це добре, що вони нікого не підтримують. Значить, значить, вони повинні підтримати чесні демократичні вибори. Тому що сьогодні, умовно кажучи, захистити право людини таємно проголосувати – це ледь не ключова місія цієї виборчої кампанії. Якщо вони таємно проголосують, то я сподіваюся, що і ситуація зміниться на краще. Якщо не буде, ми не забезпечимо таємне голосування, оці всі наші мантри, а у другому турі визначимося, особливо мене дістає молоде покоління і близьких до нас опозиційних кандидатів, в яких нуль цілих нуль десятих, вони говорять, нічого страшного, ми тут учимося. Я кажу, а якщо в другому турі ви так поучитеся, що в другому турі що ви будете казати? Ми проти всіх? Тому що в другий тур попадуть люди, одна людина Порошенко, який з купкою зайде, і друга людина так само, як ви не будете підтримувати. Смисл участі двадцяти кандидатів опозиційних, які мають свільний світогляд, ви ж допомагаєте тільки владі. Ну, на жаль, сталося так, як сталося, тому мені здається, це менше зло. Велика кількість кандидатів, хоча це зло абсолютне. А от е, механізм е, е, скупки, який сьогодні під егідою влади розпочинається, його ще можна зупинити.
От е, ті е, факти, про які ви вже говорили, е, штаб вже ваш звертався до ем ве ес, вже розглядають оці порушення?
Да, ми співпрацюємо з міністерством. Складність, складність цього полягає в наступному. Значить, ну, якби, власне, от як ви сказали, задокументувати факт передачі грошей. Тому що як це виглядає? От, наприклад, я на зустрічі, до мене приходять люди, і вони говорять, да, от така ситуація. Причому парадокс же полягає в тому, що частина людей свідомо продається. Тобто їм треба від бідності продається. Не тому, що вони, значить, такі, я перепрошую, значить, ненормальні люди і так далі. Якщо нема за що жити, і тисяча гривень – це як спасіння. Тільки що вони розуміють, що це не Петіна тисяча, а це тисяча вкрадена е, е, лотерейної мафії, лісової мафії, бурштинової мафії і всіх решта мафій, які, які контролює влада. Що це в них вкрали, а потім тисячу дали. Тому тут, а, мені здається, тут ми не зможемо, тільки спроб... треба забезпечити, щоб таємне голосування. А є Люди, які готові, значить, от ми домовляємося, я це відкрито кажу, що ми домовляємося з цими людьми, що ви по можливості, коли будуть вам передавати гроші, це фільмуйте, фіксуйте. Тобто ми спробуємо вже й фактичний матеріал. Але, на жаль, дійсно велика кількість людей, ну, якби свідомо продає голос, і це теж небезпека. Значить, вони ж не прийдуть нам, вони просто розповідають, що такий факт відбувся, а, а вони не видадуть людину, яка... Я не кажу про те, що, що зараз в системі Міністерства освіти відбувається, не знаю, що в Міністерстві охорони відбувається, що в сільській місцевості, в провінції чітко, значить, вчителі, якщо вони запишуться в е, виборчу дільницю не президента Порошенка, значить, він каже, що будемо скорочувати, тобто йде жорсточайся тиск ще по лінії е, державних службовців, це окрема історія, якою треба розбиратися. Тому е, ще, слава Богу, два, два місяці, але на це треба однозначно реагувати.
Пане Миколо, а от таке світоглядне, може, питання. Все ж таки, Україна після двох майданів, так, Україна з війною, і все ще голос продається, і люди готові не думати про своє завтра, а готові думати, думати лише про своє сьогодні. Чому так відбувається?
Тому що індекс бідності середньостатистичної людини по Україні збільшився. То я завжди казав, що є ситуація, що аби сьогодні не Путін з війною, значить я б сказав, що однозначно найбільша біда – це корупція і найбільша біда – це бідність. Тому що якщо є корупція, є бідність. А якщо є бідність, значить завжди буде корупція. Тобто це замкнене коло. А сьогодні це замкнене коло, ще, ще зверху Путін з війною сів. Значить, і, до речі, цим влада активно зловживає. Да? Тут вона гроші роздає, скуповує, а тут розповідає про патріотизм, як любить вона Україну, ненавидить Путін. З, умовно кажучи, з путінцями з усіми на день народження ходить, подивіться відео, з путінцями з усіма торгує, подивіться розслідування і так далі. А на з'їздах розповідає по висуненню Порошенко, що Путін главний враг, з яким абсолютно нормально з його представниками в Україні співпрацює. Тому я думаю, що тотальна бідність – це небезпека. Сьогодні ми її не вирішимо, але хоча б мінімізувати ризики от такого масової скупки голосів – це наша місія.
Дуже дякуємо вам, пане Миколо. Микола Томенко, лідер партії «Громадянський...» Громадський. Сейчас, вот уже у меня вот эта громадянська позиція, а сейчас.
Ну да, у нас різні назви.
<clears throat> Да, я, я, я даже написала себе уже.
І наголос який, як Янукович.
М?
Да-да. Потім скажу.
Угу. Дуже дякую вам, пане Миколо. Микола Томенко, громадський рух «Рідна країна», був гостем нашої студії. Дивіться нас у Ютубі, на Політека Онлайн і підписуйтеся на наш канал. До побачення.
Хочете бути в курсі актуальних новин України та світу, чути думки впливових та цікавих спікерів? Підписуйтесь на наш канал Політека Онлайн.